Достоєвський і Андрухович – класика і сучасність, вітчизняна і зарубіжна література, багатотомники і унікальні видання, книги про східну культуру і сакральні пам'ятки Тернопільщини, а ще підручники, довідники і словники. Вони поділились найсокровеннішим – кількома книгами з домашньої бібліотеки. Ці книги формували свідомість сьогоднішніх прокурорів.
Кожного з нас навіює саме ті спогади, те, як ми ходили в бібліотеку, яку ми літературу читали, як ми розвивалися, як розвивалися наші батьки та література, на яких вони виросли. Є якісь персонажі, які по сьогоднішній день є основою тих принципів, які в нас сформувалися, до яких ми намагаємося прагнути і які ми намагаємося використовувати в себе по життю. Бібліотека – це наше дитинство, це наші спогади, це те, на чому ми виховувалися, ті цінності, які нам прививалися.
Дарування книг є такою дуже давньою формою доброчинності, і вона завжди підкреслює, що дарувальник має високий рівень культури і є цивілізованою особою чи людиною.
У бібліотеці книгам неабияк радіють. Фонди українських книгозбірень через брак грошей рідко поповнюються.
Ми радіємо, що саме для нашої бібліотеки відбулася ця акція, і прокуратура міста Тернополя передала нам таку велику кількість книг. Працівники нашої бібліотеки доложать своїх зусиль, щоб ці книги знайшли свого вдячного читача, щоб вони принесли користь йому.
У бібліотеці сподіваються на співпрацю. Тут уже діє пункт безкоштовної первинної правової допомоги.